Щодня юристи, бухгалтери та бізнесмени переглядають десятки сайтів, щоб не пропустити важливу інформацію. Але як не втратити головне у потоці новин? В LIGA триста шістдесят є рішення – розумний моніторинг теми в центрі уваги. Вся ключова інформація з понад шість тисяч п'ятсот медіа, сім тисяч Telegram-каналів і офіційних джерел в одній системі. Як це працює? Все просто. Оберіть потрібну тему, і система в реальному часі збере всі новини, експертні думки та зміни в законодавстві. Штучний інтелект зробить короткий огляд, виділить головні моменти та допоможе швидко ухвалювати рішення. Хочете швидкий доступ до важливих оновлень? Закріпіть тему на головній сторінці, і вся актуальна інформація буде під рукою. Наприклад, юрист закріплює тему про резонансні законопроекти на головній. Відкриває LIGA триста шістдесят, бачить актуальні зміни по темі і їх стислий аналіз, і розуміє, як діяти далі. Швидко, зручно, без зайвих витрат часу. Якщо потрібної теми в списку не знайшлось, її можна запропонувати. І після розгляду модераторами на відповідність критеріям популярності і інформаційної наповненості вона буде додана до переліку. Приєднуйтесь до LIGA триста шістдесят та тримайте інформацію під контролем. Теми в центрі уваги – ваш ключ до важливих рішень.